Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі обласного телебачення «Галичина» програма «Невичерпне джерело». І сьогодні у нас приємна зустріч. Ми в гостях у художниці пані Лариси Константинової. Вже не раз зустрічались з нею на сторінках наших телепередач, але зустріч з цією панею завжди приємна, тому що в її шафах, на її антресолях безліч скарбів, які навіть і сьогодні ми не встигнемо вам всі показати, тому, я думаю, буде продовження нашої цьогорічної розповіді в майбутньому. Пані Ларисо, ми дуже раді, що ви дозволяєте нам приходити до вас, всюди заглядати, дивитися ваші чудові картини і приносити нам таку насолоду. Бо, здавалось би, третя передача за два роки – це багато. Але ми сьогодні переконались, що мало цього ще, тому що ще і ще і ще ми знайшли багато робіт у вас, робіт, про які ви вже, може, трошки й призабули. І завдяки нам ви мусили їх витягнути, подивитися на них новими очима і згадати. Це мистецтво, що воно, чим воно стало для вас?
Дякую за запитання. Я не люблю цієї відповіді, інколи вона зовсім недоречна, але в даний час дякую, тому що приходу в мій храм я чекала дуже довго, можливо, занадто довго. двадцять п'ять років – це термін. А якщо врахувати, скільки було до цього, скільки я не чекалась, то це цілком закономірна, закономірний ваш прихід. Тим більше, що приємно завжди зустріти, не завжди, не завжди, але дуже приємно зустрітися з людьми, яким дано відчуття, яким дано щось, щось постигнути в незнайому зовсім. Я вам незнайома людина практично була. І писання мої теж незнайомі, але ви зрозуміли відчути, відчути те, що тут щось треба шукати. Відносно того, як це сталося. Ну, я живу з повним переконанням, що Світ розвивається за програмою. Ми, як частинка цього світу, розвиваємося за програмою. Інакше ми не можемо розвиватися, тому що ми є частина світу. У мене своя програма. І я думаю, що програма ця була предначертана ще задовго до мого народження. Доля людини на землі, вона, перш за все, предназначена для того, щоб ми ставали більш homo sapiens, більш розумними істотами. Через це ми проходимо горнило життя, через те воно нас вчить чомусь. Отже, цей перехід спочатку він був несподіваним, незрозумілим. А тепер я вважаю, що він цілком закономірний і цілком виправдовує себе. Це була моя задача, поставлена переді мною, тому що кожна людина несе свою місію в цьому житті. І, напевно, ця місія випала мені. Для чого? Це, напевно, ми будемо <laughs> ще більш просвітленими по, по мірі просування часу вперед.
От е, таке у вас було, ну, у нас всіх було таке розмірене життя, ми собі жили, нам здавалося, що от ми так живемо, в якийсь момент наш звичний світ, він зруйнувався, він, можна сказати, впав, і ми опинилися як ті новонароджені діти або якісь інопланетяни, які стоять і не знають, куди їм, куди їм піти, що їм робити, як, як спілкуватися. Закрились фабрики, заводи, багато підприємств, люди хто куди почали тикатися в різні боки, шукати порятунку. І кожний, кож, кожен з нас пережив цей момент по-іншому. Я знаю, що для вас також був такий момент.
Був. Цей момент розтягнувся на багато років, тому що поки йшло усвідомлення цього всього, я одне тільки розуміла, що я повинна зафіксувати все, що відбувається зі мною, бо мені нічого більше не залишалось робити. Я, мені світ перестав мене потребувати як фахівця, до якого теж я йшла довгою дорогою і, можна сказати, дійшла практично до вершини. Вже можна було би щось сотворити на цій вершині, і раптом я покотилася з тої вершини і покотилася, могла б скотитися набагато глибше. От. І тому, оскільки в мені живе ще й досі вчений, про яку, про, про що я мріяла колись, але не збулося, в мені живе ще дослідник, в мені живе То те, що я колись задумала, письменник, мені живе, зрештою, педагог, який повинен був виховувати своїх дітей. Я зрозуміла, що я можу зробити щось корисне. Я до своєї професії омріяної якраз прийшла через живопис, можна так сказати.
Мгм.
Я б не могла собі на життя заробити, не могла б, якби я не писала картини.
Мгм.
А мені нічого більшого не лишалося, як писати картини. А писати картини – це той урок, про який я розповідала. Мені показали, просто художниця була, яка любила світ, яка любила життя, яка любила людей.
Мгм.
Їй було сімдесят вісім років, моїй першій вчительці, і єдиній, до речі. Перший урок живопису, той, що я побачила, мною був записаний на диктофоні. Диктофон був моїм другом під час мого трьохмісячного перебування у Флориді. І це теж я продумала, що, що саме він мені дасть цю поживу для всього, для ума, для серця, для всього, що я буду цей матеріал практично документальний, що я його буду обробляти от, і використовувати в подальшому житті. Напевно, думка була наведена теж не мною. В моєму цьому <laughs> тілі, щоб визріла така думка, навіть не приходила мені на, на, на що не приходила?
Не переходила до, на розум.
На, на розум, <laughs> на мій розум не впала.
Так. Дивіться, ем, ми, ми переглядали ваші картини і вже багато бачили і на виставках, і, і я зауважила, і вас запитувала, і зараз знову запитую.
Вона не впала.
Я, я проглядаю деякі такі цикли е, в вашій творчості. От е, є багато, е, наприклад, одного міста, іншого міста, не буду називати їх, ви зараз нам самі розкажете. Є багато квітів, є багато пейзажів, є багато, ви їх називаєте колажі, ну, можливо, можливо, це і колажі, але я їх сприймаю як цілісні картини, як той же Аркан, який насправді ви називаєте Гуцульщина, він для мене зразу і назвався Аркан. І я би хотіла, щоб ви розповіли трошки про, власне, про ці цикли, про ці ваші, ну, тема-, тематичні такі е, твори.
Літературний твір. Його можна ототожнювати з художнім твором. З чого складається? Глава перша, вступ, глава перша, глава друга, епілог і так далі. Так?
От. А щоб створити цілісне, цілісну уяву, ну як створити уяву про Гуцульщину, якщо не розповісти про, про те, чим вона насичена насправді, про багатющі її скарби, про незрівнянну, незрівнянну архітектуру, про все те, що має самобутність, що відмінює її від всього іншого світу. Так? Те, що я побачила, те, що я бачила не тільки по книжках, на пленерах, все у мене осідало в голові, моїй, моїй свідомості, і уявляється, складається картина. Що таке Гуцульщина? Я її називаю Гуцульщина колаж. А це те, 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 те. От що таке гуцульське весілля? Це те, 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 так? Що таке Різдво, як в цілісному розумінні? Це те, те, те. Звідки воно походить? Як? Що? От ця манера створити якесь, ну хай навіть невеличке есе. Картина – це теж образне це есе. Вам це дуже добре, напевно, зрозуміло, тому що ви не тільки художниця, ви журналіст, ви літературознавець, ви, ви є все. Ви є все, що для мене потрібно, щоб мене пізнати, розкусити і, і мені самій ще розказати про мене дещо, що я не знала до цього часу. От що таке мої колажі. Зробити просто етюдик якийсь невеличкий, можна окремо Піп Іван написати на, на гору Піп Іван. Ходив мій син, він приніс звідти знімки, причудові знімки. Я ними користувалася і, і собі уявляю прекрасно цю гору, хоча на неї жодного разу не вийшла і, напевно, вже маю сумнів, що вийде. Так само про Говерлу, так само Аркан. Аркан – це щось чудодійне. Мене колись втягнули в аркан. Відпочивали ми в одному товаристві, практично з усіх місцевих.
То, напевно, в Коломийку вас втягнули.
Може, я не знаю, куди мене втягнули.
Швидше всього, так. Бо, бо аркан жінка не може витримати такий танець.
Може, в аркан там чоловічий? <laughs> Ну, Коломийка, я пам'ятаю, що я, мої руки були на чиїхось плечах, чиїсь плечі мене підносили, ноги мої десь були далеко, от, і мене, да, і мене по колу носило, не водило, а носило.
Від землі, так.
Це був шалений танець. Це перший танець, який я, в якому я брала участь примусово, тому що мене туди дійсно втягнули. От. І це шаленство, як його зобразити? Ну, є люди, які багато фотографували аркан. До речі, і пишуть аркан дуже образно.
Ваше захоплення Гуцульщиною, Прикарпаттям, це зрозуміло, бо ви тут живете і любите цю землю, дихаєте цим повітрям, п'єте цю воду. Це зрозуміло, воно проникає в кров І не мо-, не можна не зображати це. Але ж є, я зауважила, є і, е, у вас і, м, Олександрія, є і Київ, є і інші, е, такі знакові для українців місця. І є звичайні, можна сказати, гуцульський, гуцульський стиль, зображ-, зображені будівлі, е, в гуцульському стилі. Є багато такого. І кож-, кожна ваша картина, вона має якийсь настрій, ну і, звичайно, вона має якусь історію під собою. М, багато з них, м, такого, що глядач, який дивиться на цю картину, він не може знати, що відбувалося, як це було і як воно створювалося.
Але багатьом, багатьом глядачам властиво відчувати те, що в цій картині заложено, я не знаю, на якому це, що це за тонка матерія, що це за тонка енергія, але енергія, енергетика виходить від твору, який ти написала, я написала, і вона зчитується буквально. Це дуже обдаровані люди, дуже тонко відчувають, і я не знала цього. Я не знала цього. І більшість моїх прихильників, які в мене з'явились, в мене їх не так багато. Я не є, як ви справедливо говорили, розкручена майстриня, чи майстриня, я навряд чи я майстриня, тому що я і тут досліджую.
Ви художниця, ви митець.
І тут я, я теж досліджую, я досліджую кожен свій мазок.
Е, ва- у вас стільки робіт, це зрозуміло, що ви, ви працюєте на майбутнє, але зараз е, мовчати про це неможливо. Зрозуміло, що ви не прохарчуєтеся е, цими картинами, тому що е, ви, ви дуже до себе вимоглива, і я просто хочу, щоб світ е, через е, наше телебачення, і зараз є інтернет, щоб все, все-таки світ дізнавався про вас і бачив е, ваші ці прекрасні роботи, енергетичні роботи. Бо навіть і на ви- е, не тільки на виставку, бо багато людей не, і не ходять на виставки, і не бачать, але вони телефонують і, і питають: ой, там у вас була така програма про ту жінку, ми забули її прізвище, але там намальовано те-то й те-то, а, а де то, а що то, а як то.
Дякую.
Тому люди, люди відчувають це і люди тягнуться до прекрасного, бо ми бачимо, які новини, які, м, яка інформація йде, люди спраглі краси. Тому ваші картини надихають на, на таке, м, на таке сприйняття і, і дають віру в щось краще.
Ми не пишемо таких картин, які не дають цієї віри. Ми, тобто ми, ми, <laughs> я, Лариса Константинова, так, ми, тому я з нею пишу, я з Ларисою Константиновою, яка є таким істотою нематеріальною, вона в мені є.
Я, я.
От, і ми разом творимо. У мене є двійник, я вважаю, духовний, який, напевно, ну, керується, напевно, якимось є пульти управління. От Василь Михайлович має пульт управління свій.
Мгм.
І, е, є пульт управління, який мною на мене націлений, і я його відчуваю. Інколи картини, я, можливо, зійду трошки з теми, але щоб не забути, я вам скажу. Інколи картину, яку я вважала приреченою, я її перекривала повністю чорною фарбою рідкою, я скривала всі силуети, і раптом я бачу, я стерла все з полотна, я відійшла, підходжу, і мені виявляються ті місця, від яких я вже не можу відірвати очей. І синтезується картина потім, синтезується з допомогою, напевно, вищих сил з небес, падає прямо туди дирекція, що треба робити так і так, і мій мозок сприймається, і руки починають слухатися. І так було написана не одна картина. От, зокрема, та картина, що перед нами зараз, це, це.
Мгм.
І деякі картини вирішуються просто в лічені хвилини після того, коли вимочений вкрай, полотно вимочене вкрай, уже здається безнадійним. І раптом приходить розв'язка. От. Так що, можливо, можливо, мій, моя праця, ця розумова і якась праця на майбутнє, ви говорите, я несу собі той, і в собі, і з себе я на полотно викладаю той промінчик, який повинен світити і в майбутньому.
Я мушу вас запитати обов'язково ще за квіти. Ну, це неможливо, це таке буяння, це, ну, багато. І ви пишете їх з такою любов'ю. Ну, написала там бузок, написала соняхи, написала, написала, е, ще якісь квіти. Ну, і здавалося би, вже описала всі квіти, які бачу навколо себе. Ну, та може би вже було досить. Але ні, ви пишете їх так багато, і вони так радують людей, де вони є в інтер'єрах. Це надзвичайно, надзвичайно приємно. Це така, е, аура навколо цих картин, неможливо відірвати погляду. І людина, яка заходить з поганим настроєм, чи якась озлоблена, вона бачить ці ваші квіти і Зразу, зразу все змінюється. З'являється усмішка, такий, знаєте, погляд такий.
Вдячна за ці слова. Саме такі відгуки, вони дають силу для подальших пошуків, для подальшої творчості. І навіть тоді, коли я хотіла вже складати все в довгу шухляду, яку я не так часто <laughs> від, відкривала би, і раптом із-за океану я отримую, то зараз з Нью-Йорка, у мене там є друзі, вони мені не лишайте, не лишайте, не припиняйте цієї роботи. Все добре, все буде добре. Треба, напевно, треба до кінця вичерпати себе. І, ну, для цього, звичайно, черпати криницю, знаєте, можна дочерпатися до дна, і вода ледь-ледь поступає. Треба виждати завжди цей час якийсь проходить, коли у тебе накопичується цей потенціал, і знову ти відчуваєш, що ти є на горі, що ти готовий котитися кудись, підніматися кудись, ну, не в прірву котитись, звичайно, <laughs> підніматися вище до, по своєму шляху, на своєму життєвому шляху і долати той тернистий шлях, чіпляючись за кущики, все, що є по дорозі, що тобі, за що тобі під силу зачепитися. І за соломинки, які, здається, єдина надія, єдина можливість, але вірити треба у все. Колись мені здавалося, що я якась унікальна одна, але зараз у мене кухонний приймач мій. Зараз, ну, напевно, дня не проходить, щоб автори передач не витягли якусь унікальну особистість. Правда? Я дуже багато тепер історії чула. І тому я пов'язую все-таки Боже провидіння із пітьми, воно допомагає людям. Треба тільки побачити цей, куди тобі йти. Ну, йти треба на такий, на малесенький вогник світла, але треба до нього пробиратися і думати, що в світі, в житті нашому тим більше, не тільки в світі, якась іскорка, вона важливіша, чим багато-багато всяких пригод і незгод, і багато-багато грошей. І це все треба йти до внутрішньої досконалості, і завжди тобі цей шлях буде відкритий.
Я сподіваюся, пані Ларисо, що наша сьогоднішня зустріч з вами і з нашими глядачами дасть вам знову новий поштовх для нових картин, для нових робіт, і що ви завершите книгу, і тоді ми з вами будемо робити вже іншу програму і про вас як письменницю, звичайно, в оточенні ваших чудових робіт, і тому що про вас як письменницю, як автора книг, ну, десять книг це вже можна сказати письменниця, то це треба окремо, і ваші книги вартують того, щоб люди про ни-, про них знали.
І я думаю, що наша зустріч не остання, в... і ще буде багато разів в такому приємному оточенні. Ми будемо з вами зустрічатися, розмовляти, розглядати ваші картини, перегортати сторінки ваших книг. А з вами, шановні глядачі, ми прощаємося. Нагадуємо, що в ефірі обласного телебачення «Галичина» була передача «Невичерпне джерело». Вела її я, Галина Філіпова. На все добре.